Ну що ж, приїхали. Тепер пройдемося по магазинам.
А это? А это? А молоко? А, у нас молоко дома есть. Ну тогда будем пить без этого.
Так, тут у нас сирки. Кока, а там все по тридцять три центи. І такі ще. Лук. Лук. Сметанка. Йогурт. Який ми будемо брати? Йогурт. Ще Маргариті нагетсів візьмемо таких. Їдемо на касу лякатися. Розпаковочка чека, бо що можна купити в Латвії на п'ятсот гривень. Так, хлібчик такий. Е, майже євро, але тут більше, ніж ми зазвичай вдома беремо. У нас там він дешевший трохи. Коротше, десь плюс, ну, так само, як у нас тостовий хлібчик. Нагетси. Тут взагалі така історія, багато таких всяких різних нагетсів. Це по акції євро там з чим-то. Зараз я чек достану. Так, творожок. Два таких сирка по тридцять три цента. Два таких, десь другий там валяється. Ем, йогурт. Класний йогурт оцей Ога. Е, євро тридцять дев'ять, каже. О, це другий такий Кармс. Дуже класний, класна фірма, це Кармс. Дуже класні сирки, дуже смачні. Взагалі в Латвії дуже класна молочка. Так, макарони це я купила Маргариті, щоб вона їла суп. дев'яносто дев'ять, здається, центів. Зараз у мене є чек. І, і, і що ще? М, молочко. Молочко. Вообще дешеве дуже, літр молока. Де ти тут?
Щось не бачу. Е, ну, в общем, дешево. Молоко дешеве. І ем, курочка, це ножки з спинкою разом. Вони триста шістдесят дев'ять кілограм. А також по два круасанчика нам в акції були. Ці не в акції, це звичайні круасани, пусті, дуже смачні, класні. Хто їв, то їв. Ой, а це ще якісь тут е, шістдесят п'ять центів, це з міндалем. З міндалем? Так, здається, з міндалем. Все, і це чек. Чек. Значить, так. Е, хліб вісімдесят дев'ять центів. Е, сирки два шістдесят шість центів. Так, ще один сирок. Е, євро, це цей великий. Так, е, круасанчики. Дві штучки нуль сімдесят вісім євро. Круасан з міндалем євро тридцять вісім. Не знаю, що там в акції було. Так, молоко ем, євро нуль шістдесят шість центів, да, це його ціна. А так воно євро сорок п'ять, це просто акція. Тобто літр виходить там взагалі, ну, копійки якісь. Так, макарони дев'яносто дев'ять центів. Ну, м'яско я вже казала. І все разом у нас вийшло на дванадцять двадцять п'ять. Це без пакетика. дванадцять двадцять п'ять, це п'ятсот гривень. На п'ятсот гривень ось така от кучка.